Чи спостерігався приріст саме у центрі надання адміністративних послуг до збільшення якраз вироблення паспортів, чи ні?
Насправді у вересні місяці був певний попит, ну, як то кажуть, нетиповий, тому що зазвичай найбільша кількість людей звертається за оформленням біометричних документів, саме паспорта громадянина України для виїзду за кордон в літній період, тобто це травень, червень, липень, серпень.
Так. Угу.
А цього разу цей момент був ще й у вересні також, тобто збільшилася кількість і дійсно були молоді люди.
Осінь.
Я не можу сказати, що це було якесь масове явище, тобто що це там всі робили паспорти, щоб десь це.
Угу. Ну, типу, масово побігли і зробити хотіли.
Ні, такого не було.
Угу.
Тобто попит був більший, але тим не менше зараз ця ситуація вже стабілізувалася. Нагадаю, що оформити паспорт можна в центрі надання адміністративних послуг на Незалежності 9 в місті Івано-Франківську. Також можна в Державній міграційній службі і у ДП «Паспортний сервіс». Мешканці частіше звертаються до нас, за це велике спасибі. По статистиці за ці роки ми оформили вже більше 100 тисяч паспортів по різних питаннях, тобто що люди зверталися.